Аеропорти заблоковані, не працюють, рейси відмінені, причому сотнями. Головна тема нашого сьогоднішнього проекту «Хештег без питань» разом з гостем Геннадієм Хазаном, президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна» та українським авіатором, членом благодійного фонду «Об'єднані люди планети». Така: ніхто нікуди на Росії не летить. Слава Україні! Вітаю вас, пане Геннадію.
Героям слава! Вітаю ваших слухачів і глядачів каналу з найкращими побажаннями.
Е, перший хештег «Ковйор». Причому я через «йо» українське це слово написав. Будь ласка.
Хм. Ну, ковйор – це, це така складна субстанція, не до кінця зрозуміла на росіянцю. От, але ті, які пробують це зрозуміти, вони роблять багато помилок. І от це повністю віддзеркалює внутрішній стан той, тих всіх істот. Я так вважаю. Це одна з версій, що стосується е, якцапів.
Зупинка рейсів, направду, вже якщо більш офіційніші слова, такі характерні до цієї ситуації застосовувати. І, добре, я одразу, я на старті просто не, не пояснив аудиторії. Ми сьогодні в ефірі будемо тішитись.
Да, як завжди, як завжди, да.
От сьогодні ми це можемо собі дозволити завдяки Силам оборони України. Зупинка рейсів.
Це, ви знаєте, ну, якби завершуючи перше запитання, це термін, який використовують, використовують після Радянського Союзу росіяни, але тоді ковйор був, це е, заборона виконання польотів е, за умови е, виконання польотів перших осіб держави. Тоді був ковйор. А зараз вони те переіначили, маємо, що маємо. Тобто вони мають, що мають. А щодо зупинки, щодо зупинки польотів, я це сто відсотків підтримую.
Mm.
Це керований Україною хаос на, в, в, на Росії. Це, відсу, це незреалізовані перед тим заплановані польоти з різними метою відпочинку і то, і росіяни мають в принципі розуміти, що війна берцем застукала їм в двері, застукала їм в вікна, і вони мають розуміти, що це не просто ес ве о, а це воно прийшло до них, і це один з серйозних наслідків. А далі буде тільки гірше.
Ну, про наслідки ще йтиметься обов'язково, але я ще хотів один фактор, от на нього звернути увагу. Були зупинки рейсів в аеропортах, але десятки аеропортів взагалі були закриті. Це наш наступний хештег «Закриття аеропортів».
Е, мені, як людині авіаційній, людині, яка дотична до війни, знаєте, я з тої сторони і стою в цій війні, ти або на війні, або для війни. От я та людина, яка для війни, моя родина для війни, мій син на війні був, дев'ятнадцять років пішов добровольцем, два роки, два поранення, п'ять контузій.
Мгм.
Тобто, ну, моя родина дуже дотична до, до війни, і ми робимо все для того, щоб вони здохли, всі ті, які зі зброєю в руках прийшли, а решта е, зрозуміла, що вони так, як е, громадяни нацистської Німеччини, дотичні до того всього, що відбувалось, відбувалося і відбувається. Ну і крім того всього, я, це можна назвати Божою карою, що вони ніде не, не можуть літати, вони мають перешкоди, вони не можуть реалізувати свої плани, їм це незручно. Це певна одна з небагатьох плат за те, що вони мовчазно чи не мовчазно голосували за цю владу, і, в принципі, величезна кількість росіян це підтримує. Очі бачили, що купували, їжте аж повилазьте. Їжте аж повилазьте. Між іншим, один з політиків, прочитав позавчора, радить, якщо навіть ми переможемо, він пише для росіянців, найближчих двадцять років не їсти ніде, ні в Європу, ні, ну, так, і скупчено не знаходяться, тому що будуть вас всюди.
<laughs>
Е, вот. А я ще, я ще хочу такий, може, теж хештег, ем, знаєте, розпочати, що побачиш росіянця з написом «Раша», там, «Русія» там десь на заході, дай в морду. От ніхто не бачить поліцей, дай в морду йому, щоб вони, е, вони стялися е, взагалі на, на, собі на голову, е, на груди втягати футболки з тою написом. Як колись е, німці після закінчення Другої світової війни е, страждали від того, що вони е, німці. Вони мають так, як німецька нація, через то перейти. Всі, там серед них добрих нема. Добрі ці ті, е, там нема.
Мгм.
Добрі ці ті, які зі зброєю в руках боронять Україну і щось спробують зробити в своїй країні. Решта то є бла-бла-бла.
І от тепер ми поговорили про коври, поговорили про зупинку рейсів і зупинення роботи взагалі аеропортів. Наслідки. Що для такої величезної складової, як цивільна авіація, ну, давайте так говорити, добре, російська цивільна авіація, якою вона там зараз не... Ну, вони ще літають, бачите, літають.
Поки
Е, зупинка всього.
це досить серйозний удар, досить серйозний початок для деяких розуміння, що е, а яке величие, коли щось там диринькичить в повітрі, а через то вони великі не можуть літати і, і нічого з тим зробити не можуть.
Mm. Так.
А це зайвий раз ем, доказує, доводить звичайний простий такий, знаєте, м, такий приклад, що росіяни зупиняються в тому місті, де дістають по мордяці.
Угу.
От то вся, все з них вивалюється, от таке все вони імперство, от дістали в мордяку, а коли другий раз дістали піддупник, да, там, де нижче попереку, вони починають, а нам за що? Ми ж ні при чому. І от це, от, оцей момент переломний треба дотиснути обов'язково до трьох разів штука, щоб вони сиділи на, на дубці рівно і сказали, чи можна відкрити свою скажену пащеку, мій володар. І їм давали дозвіл або не давали дозвіл. От так має бути. Їх треба всіх, всю націю, який дозволив їхній фюрер їхньої нації Вова Путін, ну, Вова Пуйло Путін, так сказати, дозволив думати і вважати, що вони вялікі і <clears throat> їхня велич в знущаннях над людьми, над тур, в, в тортурах і тощо. Подивіться на фотографії наших полонених, повернувшихся з полону, з фотографіями тих самих людей, коли вони до, до того часу, як по, по, потрапили до полону. Нацисти, німецькі нацисти часів Другої світової війни, діти в порівнянні з сучасними рашистами. Просто діти.
А, той, хто радив нікуди не їздити рашистам, <laughs> поганяло в нього. Е, значить, е, Дмитрій Пучков, поганяло в нього гоблін. Е, блогер, письменник, публіцист, перекладач Геннадій.
Ну, в, яке йшло, таке й здибало. Які блогери.
<laughs>
Ви знаєте, от перед нашою програмою я наших блогерів з Української спілки блогерів я слухав. І ви знаєте, ну в нас інтелект. Люди з унікальним, унікальною освітою, математики, фізики прикладна, то все. Я інженер-механік серед них, але, я кажу, люди з величайшим інтелектом, які навіть коли зустрічалися з російськими блогерами, максимум, що ті могли зробити, ну, тобто механічно впливати або комп'ютерно звук заглушити українському блогеру, а сам перед том, ну, бачите, він боїться, бачите, йому нема що сказати. Ну, а я кажу, ну, давайте баталі, давайте подискутуємо. І все. Навіть там одна, не буду його рекламувати, він вже в Америці свою мордяку закрив, тому що лячно стало. Теж використовував наративи виключно, які роз, ем, розраховані на російську аудиторію, не на українців, які на його запитання дають відповідь конкретно з прикладами. А для росіянців він був цар і Бог, поки не попав в наші руки, і ми його розклали на, на молекули. Тобто наслідки для них будуть е, досить серйозні для росіян, тому що буде, вони перейдуть через витверезнення, вони побачать насправді і змусять їх, цивілізація змусить побачити, саме головне признати то, що вони робили або ще роблять, ну і потім е, ті нації е, з тим жити.
Йдемо далі. <clears throat> Ще про, ну, про добрі, добрі дрони ми не могли не поспілкуватись, але це все через призму, як він там, господи, Краснозаводський хімзавод. Хімзавод. Хештег.
Е, вони курять, вони курили, курять і будуть курити в невідповідних місцях, і, на превеликий жаль, техніка пожежної безпеки, вони не дотримуються, і тому ті всі червоні, не червоні заводи з різними назвами, такими пролетарськими, <clears throat> горіли, горять, і я сто відсотків впевнений, горить, горіти будуть. Ну, тому що їхня така селяві, і, і, і все, і вони мають понести кару за все те, що вони зробили для України, для нас як до держави, для нас як до громадян, для нас як до людей, до всіх родин, які зазнали втрат і оплакують своїх героїв, оплакують своїх род, рідних, які, на превеликий жаль, або загинули, або серйозно пошкодовано їхнє здоров'я. Але й тим, як цапам, все відільється. І я це в цьому впевнений. А ми, громадяни України, всім, яким не без різниці, що відбувається, маємо робити все по допомозі фронту, допомозі нашим воїнам. Нашим воїнам, наші воїни мають відчувати, що вони потрібні, і це наші воїни. Тому зайвий раз звертаюсь до всіх і закликаю про допомогу нашим воїнам. І коли бачимо десь в, в цивільному житті, треба як мінімум, знаєте, руку до, до серця прикласти і або сказати слова подяки. Так має бути, так правильно.
Е, ще дозволимо собі не раз мить насолоди. Я думаю, привід для цього дадуть Сили оборони України, пане Геннадій. Але ми повертаємось, і давайте з вами повернемось до жорстокої української реальності, на правду, бо обстріли не зупиняються. І, звісно, що я міг би зараз перелічувати багато українських міст, які і далі, от сьогодні Запоріжжя прилетіло в будівлю одного з університетів. Був активний обстріл цього українського міста. А, наступний хештег «Шахедний терор». Президент України сьогодні зазначив, що тільки минулого тижня близько тисяча двісті сімдесят ударних дронів, майже сорок ракет і понад тисяча кабів. А, цей шахедний терор продовжується. Причому я тут заакцентуюсь на тому, наскільки ворог дійсно змінив свою тактику. Ця комбінованість атак, вона полягає в тому, що все більше балістики і все більше намагання перенавантажити нашу систему П П О, якій і так бракує. І чи можу я вживати це слово, пане Геннадій, ресурсів? От давайте про це тепер.
Складне питання. Я хочу зазначити, я робив для себе аналіз, спілкувався з колегами, які дотичні до такої, знаєте, аналізу ситуації, що відбувається.
Mm.
Так, вони, вони змінили тактику, вони пробують перевантажити, роблять спроби перевантажити нашу систему протиповітряної оборони, але давайте будемо відверті. В цьому житті можна обдурити тільки самі себе. Декілька місяців тому я виступав на, на різних каналах і говорив, і говорю на сьогоднішній день. Прийняття рішення Верховним головнокомандувачем, він же президент України, про відправку сил повітряної оборони, сил протиповітряної оборони, людей, фахівців в піхоту, це є дурня в квадраті. І хочу зазначити, і щоб е, і головнокоманду, верховний головнокомандувач, і головнокомандувач, який виконував ці накази, маємо всі розуміти, що частково вина на, за те, що зараз дуже складно, лежить і на них. Тому що і вони приймали рішення, і прийняли його, і реалізовували по переводу людей з мобільних груп, які знищували Б П Л А, перевод в піхоту. Я не кажу, що піхота – це якийсь там непотріб, і там можна робити що ні, але для піхоти треба людей готувати спеціально. І фахівець по ремонту точного радіоелектронного обладнання, з нього штурмовик такий собі, тому що він знає, навчений на іншому. А зі штурмовика а, треба десять-п'ятнадцять років готувати фахівця по електроніці. У нас таке.
Угу.
А тепер ми підходимо до того, як відповідаючи на ваше запитання, чи є в нас складнощі? Є складнощі, тому що ми смикаємось, ми пригаємо, хтось до президента зайде, скаже якесь слово, що от вправо, і потім ми рухаємось вправо, а потім хтось зайде, скаже, нам треба вліво, ми рухаємось вліво. Президент на сьогодні, ну, він не фахівець в озброєнні, він, на, на превеликий жаль, ну, йому дуже складно, тому що досвіду керування, скажімо так, державою, ну, у нього не було взагалі, досвіду керування або розуміння е, в техніці, да, ну, в нього інший фах був, він зовсім інший, він там іскусством займався. Ем, таке нема. Тому в нас є і додаткові складнощі е, через те, що м, фахівців, на превеликий жаль, в сьогоднішній владі, яка, ну, є владою України, легітимною, то все, на превеликий жаль, небагато. А тим більше методика, якою вирішуються деякі питання, вона не додає нам гумору, не додає нам якоїсь додаткових можливостей на те, що ми бачимо.
Відчува... Відчувається, друзі, що Геннадій Хазан читав статтю The Economist. А, ну, так трішки відгомін, відгомін так присутній, хоча ми про авіацію сьогодні і так далі.
Ні, ні, і, і будете, ви знаєте, коли я впровадив на Радіо ен ве, ну, тобто обґрунт, ну, обґрунтував і зробив приклад, що Україна, коли знищує е, е, дальнобомбардировочну авіацію Росії, тим самим е, знищує елемент, один з елементів м, ядерної триади, то пот-, потім, е, ну, вибачте, то не с-, не со-, не скромно, але я це скажу, от, е, цю мою фразу в даному контексті навіть Вашингтон Пост використав, і я тішуся, що, ну, що мені це такі речі вдаються, і колеги мені сказали, от то, що ти сказав, це дійсно досить серйозна річ, і так воно є.
Супер.
А я тоді, коли говорив, я скажу, звертався до політиків українських про те, що дивіться, є серйозний аргумент, ну так, я вам про нього говорю, але використовуйте в своїх доповідях, в розмовах з нашими колегами в Америці, в Європі, що ми робимо унікальні речі, і нам треба для того допомагати, щоб зменшувати загрозу для цілого світу, загрозу від Російської Федерації.
А, <clears throat> про...
Тому, тому нам своє робити.
Це правда, абсолютно правда. Я про, <clears throat> можливо, багатьом здали, що пробив. Ні, я якраз зачепився за цей момент, тому що всі про цю статтю сьогодні говорять <clears throat> і будуть ще говорити, але давайте повернемось до шахедів. І тут, окей, про мобільні вогневі групи, так чи інакше, тих, хто в П П О, я зрозумів. Багато дискусій точиться. Ви зараз поточните, тому що я два хештеги готував: зенітні дрони і дрони-перехоплювачі. Чи є різниця, чи, і, і чим нам збивати, і наскільки дійсно ми дійшли до того, що можемо конвейерно виготовляти ці дрони для збиття шахедів?
Зенітні дрони – це один з елементів. Я вчора, власне, на каналі Прямий досить серйозно підняв тему, яку я досліджував декілька тижнів. Вона пов'язана з е, початком е, м, такої в Україні, да, серед певних людей вони почали виступати і розповідати, що ну, нас тут всіх вб'ють, тому що по тисячу шахедів будуть кожної ночі. Потім почали деякі військові по тисячу шахедів говорити. Е, я досить довго розбирався в цьому питанню е, і розібрався, я вважаю, це моя особиста думка, розібрався в тому, що просто е, певні люди лобіюють цю тему. Е, скоріш за все, знаєте, як казав святої пам'яті мій тато, якщо ти не розумієш, про що оті двоє говорять, то, скоріше за все, вони говорять про гроші.
Угу.
Мені це, ну, в принципі, плюс-мінус зрозуміло. Чому потім я зрозумів, чому почали виключно, знаєте, як українська говірка, і тільки я, і все до <clears throat> нижче попереку. Чому? Ну, тому що це дорого, і замість того, щоб робити речі з оптимальними коштами, допомагати усім виробникам, які довели на полігонах доречність, доцільність своєї продукції, то використовувати, використовуються точково певні речі, певні цікаві, дуже занадто дорогі, чомусь вони стали. І я, і це дає мені, на превеликий жаль, підстави вважати, що е, хтось там жало своє запустив туди, сьорбнути того, е, того е, такого смачного.
Угу.
От, і тому почали говорити про зенітні дрони. І вчора я навів приклад, наведу його сьогодні.
Угу.
А хіба танки ем, знищуються тільки виключно якимсь одним типом зброї? Або е, кораблі виключно одним типом зброї, різними м, типами озброєння е, знищуються. Тому зенітні дрони – це добре, але не одними зенітними дронами. Має бути і авіація спеціальна, І інші засоби, в тому числі наземні, реби, реби на землі, реби в повітрі, мають бути різні, а не схопилося декілька людей за смачну тему і її педалірують, тому що навар, певно, скоріше або й можливо всього буде, тому що інакше дати пояснення самому головному в цьому мому тексті, що я сказав, а чому ви українців пугаєте?
Угу.
Тому що Кирило Буданов висло, висловився і дав верифіковану інформацію. До дев'яноста максимум, максимум, до дев'яноста дронів-шахедів можуть, які несуть бойову частину, можуть росіяни робити в добу. То які тисячу шахедів кожної ночі? Тоді що, ви ставите під сумнів слова керівника ГУРМО? Точно ви ставите під сумнів? Тому що то, що ви говорите, ті люди, що говорять, вони ж і посади займають, і ніби волонтер там або інші, да, вони же висловлюють свою думку.
Угу.
А е, звичайні люди кажуть, все, ну тепер нас б'ють, будуть тисячу шахедів кожної ночі. Не буде. І ми вчора на стрімі з Олександром Коваленком, він верифікованими даними, там з точністю до декілька штук прорахував, що треба росіянам е, для того, щоб суттєво збільшити кількість, і на, на яку кількість щомісяця вони максимум можуть піднімати. І була ситуація наступна, що росіяни можуть максимум підняти продукцію щомісяця не більше, чим до десяти відсотків. До десяти, розумієте? А щоб збільшити в два, в три або в чотири рази виробництво, треба просто е, ну, переробляти, робити інше. А цей час, е, це, ну, гроші то таке, головне – це час. А даючи відповідь на ваше питання, я же кажу, що почались, почалося ляк, лякання наших громадян.
Угу.
Тому це дало мені підстави сказати все те, що і ті приклади, які я навів.
На такому емоційному моменті все гаразд в мене з картинкою, багатьом може здалося, що в мене десь відвало. Ні, все нормально, я повернувся. <laughs> А, та, та.
Да, да, це нормально.
А, передостанній хештег. А, сьогодні м, удари Т Ц К. До речі, в день сьогоднішній, на жаль, от вже за інформацією, яка з'явилася сьогодні, також був удар біля Запорізького Т Ц К і Харківське. Це один з, ну, тимчасових центрів комплектування та соціальної підтримки. Попередній Кременчук, ми пам'ятаємо, Полтава. Як ви для себе це все розумієте, Геннадій?
Я для себе розумію все досить е, ясно. Е, це другий удар по Т Ц К. Поясню зараз свою думку. Тому що цей фізичний удар по Т Ц К, він був другим, а першим ударом по Т Ц К була а, Розпочата Росією хвиля цькування Т Ц К, цькування людей, які служать.
Угу.
Це не окремий рід військ, це у складі Збройних сил України. Ви, ваша організація незаконна. І, і певні жіночки, там метр шістдесят, метр шістдесят, при зрості метр сорок, е, куди ви мою вишеньку, куди ви мою грушку забираєте? Тобто інші діти, е, інші чоловіки, брати, сестри боронять Україну, боронять свої родини і нас при тому всьому, так вони можуть це робити, а вишенька, сливка, грушка, цього робити немає. І воно має е, е, смердіти і кричати тим фальцетом, що йдіть звідсіля, і чому аж е, я дивився пару відео, коли працівники Т Ц К за зброю вже хопалися, тому що вже було е, вирогідність тому, що е, буде ну, просто шкода їхньому е, здоров'ю. А коли ті дівчата, певно, не дівчата, а дівушки з, з матюками на працівників Т Ц К відкривають, а як гвалтували жінок в Бучі? Що мені зараз сказати? Що сонце, коли світить, то гріє. Розум хтось буде з тих е, овець включати чи ні? Тому що ми, Україна, як е, і Ізраїль, не можемо програти цю війну. Не можемо, тому що ми перестанемо існувати. Просто як нація, просто як країна. А якщо, якщо комусь какая разниця, ну то зібрали ввечері речі і попінзлювали на Росію. І там буде ніяка разниця, коли вам поліцейський з розмаху мордякою в грудь скаже: ти русский, ну тоді оставайся, а ви всі чорні вийшли отсюда. Хочете так жити, ну пінзлюйте в Росію, ви так будете жити. Тому я кажу, це дві атаки. Перша була інспірована росіянами, і всі будь-які висмики в напрямку Т Ц К, крім е, дійсно перевищення своїх повноважень, тощо, які має займатися поліція і решта. А е, тому я кажу, що перша була атака на Т Ц К, це інспірована в інформаційному фронті, а друга це то спрямована на одне – зірвати мобілізаційні процеси в Україні.
Інформаційна. Угу.
Крапка. Якщо хтось ем, думає щось інше, то попийте холодної води і подивіться правді в очі. Тоді, ну, багато чого побачите.